Всім привіт! З вами Юля на ютуб-каналі THEWATCH. Дякую всім за вподобайки до наших випусків. Ми продовжуємо робити донати на Збройні Сили України, спираючись на ваші лайки. Тому не забувайте залишати їх під кожним випуском. Ну що, друзі, сьогодні змішаю грішне з праведним. Запропоную вам годинники з хронографом і додам і механіку, і кварц. Одразу скажу, я не планую порівнювати між собою кварц і механіку і вам не раджу. Звісно, наявність функціоналу хронографа здається спільним знаменником в цій історії, але побудова і загалом філософія механічних та кварцових хронографів абсолютно різна. Безумовно, механічний хронограф – це більш складна і захоплива історія. Якщо кварцевий хронограф існує приблизно п'ятдесят років, перший представили Seiko в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, і це була модель нуль шість тридцять чотири з електронним дисплеєм, то вік механічних перевалив за сотку. Трохи пробіжусь по історії, перш ніж перейти до моделей огляду. Наручні хронографи почали з'являтись приблизно у тисяча дев'ятсот десятому році. Хто саме випустив їх першими, достеменно невідомо, але вже за три роки, у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, на арені з'явились великі бренди. Ну, наприклад, Omega та Longines. Longines мав калібр тринадцять тридцять три зет, який використовувався до тридцятих років. Це був хронограф з однією кнопкою, як і всі хронографи ще з часів кишенькових Моне тисяча вісімсот шістнадцятого року. Тобто функції зупинки, запуску та скидання виконували за допомогою однієї кнопки. В двадцятих і тридцятих роках деякі хронографи створювалися з урахуванням потреб піхоти. Телеметри, пульсометри та тахіметри стали більш помітними для швидких розрахунків у польових умовах. Але при цьому іноді їх розташовували витонченими спіралями на циферблаті. Після Другої світової війни класичні хронографи з колонним колесом переживали, мабуть, свої найкращі часи. Вони знову стали елегантними, витонченими та, наприклад, отримали такі ускладнення, як фаза місяця. Фактично, саме з цього періоду походять годинники, які часто з'являються на аукціонах і продаються за якісь космічні гроші. До кварцевої кризи для брендів було нормою використовувати сторонні механізми. Ніхто за це не докоряв. Бренди просто брали найкращі рішення на ринку і використовували його. Rolex, Patek Philippe, Heuer та Breitling покладалися на механізми хронографів, які виробляли чотири топові компанії, що спеціалізувалися саме на хронографах: Valjoux, Lemania, Venus та Landeron. Ближче до середини п'ятдесятих років Tool Watch, в тому числі й хронографи, стали розповсюдженими не тільки в контексті військової справи, але й, наприклад, для комерційної авіації. Серед культових моделей того часу Breitling Navitimer із запатентованим безелем у формі логарифмічної лінійки. шістдесяті роки запам'ятались як яскравими стилістичними експериментами, так і перегонами механічних хронографів з автоматичним заводом. До того часу всі хронографи заводились вручну. Lemania створила прототип в середині сорокових років, але це був суто прототип. В серійне виробництво нічого не відправилось. В перегонах брали участь декілька основних гравців, і тепер не тільки швейцарці. Отже, від Швейцарії були Zenith та група, що поєднувала Heuer, Hamilton, Buren, Dubois Dépraz і Breitling.
І були японці Seiko. Zenith першим анонсував El Primero – калібр хронографа з автопідзаводом, але по факту був останнім, хто запустив свій механізм у масове виробництво. Група Консорціум представили модульний калібр одинадцять, а Seiko став першим брендом, який випустив комерційний годинник з калібром шістдесят один тридцять дев'ять, який ви дійсно могли купити. І саме він злітав в космос на руці Вільяма Пога в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Кварцова криза сімдесятих поховала на певний час здобутки на ниві механічних хронографів, та й взагалі механіки як такої. Але згодом швейцарська індустрія зібралась, зробила собі, як то кажуть, новий ребрендінг і віднайшла цінність механічних годинників наново, в тому числі і механічних хронографів. Тому в сучасних брендах і приватних годинникових колекціях чудово собі співіснують як механічні хронографи, які є більш складними та дороговартісними, так і кварцові. Простіше в побудові і потрібно бути чесними в обслуговуванні. Тож тепер, знаючи певний бекграунд хронографів, пропоную перейти до годинників нашої добірки. Почнемо з одного з найстаріших виробників годинників з хронографом, якого я сьогодні вже згадувала. Перед вами Longines Record. Хронограф Record – це чудовий приклад вінтажної стилістики годинника, яка виглядає одночасно трохи спортивно, але більш все-таки елегантно. На відміну від деяких минулих перевидань, які були занадто громісткими, Record має досить комфортні розміри, які оцінять любителі вінтажних годинників. Корпус має діаметр сорок міліметрів, розмір від вушка до вушка сорок дев'ять і шість і товщину тринадцять і вісім. Не так і багато, враховуючи, що тут є хронограф. В інших моделях далі побачите суттєвіші габарити. Циферблат дуже крутий. Ну, по-перше, він не має віконця дати, яке б псувало його вінтажну естетику. Крім того, увага до деталей помітна і в стрілках. Основні стрілки та стрілки регістрів хронографа мають трошки різний стиль. І це посилання на класичний дизайн хронографа, де його індикатори мали відрізнятися від індикаторів часу. Секундний лічильник на третій годині візуально збалансований тридцятихвилинним лічильником, розташованим на дев'ятій годині. Шкала тахіметра розташована на зовнішній стороні циферблата для кращої видимості. Загалом дуже гарно виконані золотисті цифри і шкали циферблата. Естетика тут просто топ. Крізь прозору задню кришку видно автоматичний калібр ель вісімсот дев'яносто п'ять, сертифікований КОСК. І оце топчик. Він має запас ходу п'ятдесят дев'ять годин і працює на частоті чотири герци. І тут, до речі, кремнієва пружина балансу, і це теж бонус з точки зору протидії магнітному впливу. Браслет відповідає вінтажному дизайну і має дрібні ланки і зручну складну застібку. Водозахист складає тридцять метрів. Якщо подобається вінтажний дизайн, це прям чудовий варіант. До речі, сама маю трьохстрілочник Рекорд і вважаю цю колекцію в Україні недооціненою.
Ідемо далі і маємо ще один бренд, який сьогодні вже з'являвся в історії про хронографи. І це японець Seiko Prospex Speedtimer. І хоча я згадувала версію першого механічного хронографа Seiko з автопідзаводом, для створення цієї моделі Seiko надихалась трошки пізнішою і технічно більш просунутою ітерацією тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Форма корпусу, браслет і характерна центральна секундна стрілка хронографа з помаранчевим наконечником – все це тут є. Корпус тут за товщиною і діаметром більше, ніж в Longines – сорок два міліметри та чотирнадцять і шість міліметрів. А от відстань від вушка до вушка така сама – сорок дев'ять і п'ять. Тобто тут, як на мене, більш пропорційні вушка, ніж в Longines. Загалом довгі вушка часто можна побачити що у Longines, що у Hamilton. Обидва є резидентами Swatch Group. Це не перший механічний хронограф Seiko, і варто зазначити, що порівняно з попередніми релізами, тут зменшили кнопки хронографа і те, що переробили сам корпус, щоб зробити його більш компактним. Під вигнутим сапфіром склом бачимо чудовий циферблат, теж у вінтажному стилі, але зовсім іншому, ніж Longines, з трикомпактним розташуванням хронографа. Основний колір циферблата трохи нагадує слонову кістку. Регістр хронографа та тахіметрична шкала на периферії виконані в темному синьому кольорі. Накладні маркери та стрілки мають вставки Lumibrite. Стрілка хронографа, до речі, трошки вигнута донизу циферблата, щоб кінчик був якомога ближче до позначок та простягався прямо до шкали тахіметра. Під глухою задньою кришкою схований механічний калібр вісім ер сорок вісім з вертикальним зчепленням та колонним колесом, що забезпечує плавне спрацьовування функції та точний запуск секундної стрілки. Він працює на частоті чотири герци, а спусковий механізм став легшим та міцнішим завдяки використанню технології МЕМС. Запас ходу тут складає сорок п'ять годин. Браслет теж оновили порівняно з іншими версіями. Він має багатоланкову конструкцію, а самі ланки тепер більш скруглені. Водозахист тут сто метрів. Загалом, хоч ця модель також відтворює вінтажний стиль, він відрізняється від інтерпретації Longines і все-таки виглядає більш спортивним, що і підкреслює відповідний водозахист. Далі у нас однозначно більш сучасний і трендовий варіант від Tissot P R X. Хоча загалом оця форма тоно родом з сімдесятих, особисто я її сприймаю більш сучасною, і для мене вона не має вайбу вінтажних годинників, як ті ж Longines Record чи Seiko. І це непогано аж ніяк. В тому то й сіль, що коли я підбирала механічні варіанти, якраз хотілося показати різноманітність, щоб у вас було більше опцій і, як то кажуть, ширші горизонти. Отже, що пропонує нам Tissot? Той самий характерний корпус, що ми бачимо у всіх P R X, але, звісно, з іншими габаритами та додаванням пласких кнопок хронографа. Діаметр тут сорок два міліметри, товщина чотирнадцять п'ятдесят чотири. Більшість середньої частини корпусу та браслет має матове покриття. Поліровані поверхні тут більше як акценти, Безель, бічні фаски та кнопки. Браслет плавно інтегрується в корпус. Перша ланка повторює лінії та виступи корпусу. Циферблат в стилі панди з темними регістрами хронографа має вертикальне матове покриття, але саме золотисті накладні мітки та стрілки роблять цей годинник доволі привабливою і не такою вже класичною варіацією. Стрілки та мітки досить прості та сучасні, суперлюміново для читабельності при слабкому освітленні. Вікно дати, як в Seiko, розташовано на чотири тридцять. Додаткові циферблати розташовані так: тридцятихвилинний лічильник на третій годині, дванадцятигодинний на шостій та мала секундна стрілка на дев'ятій. Хвилинна шкала охоплює крайній периметр і має чорний колір. Всередині встановлено механічний калібр ЕТА на базі моделі Valjoux сімдесят п'ятдесят три, яку іноді можна побачити в інших моделях Tissot. Він працює на частоті двадцять вісім вісімсот та має шістдесят годин запасу ходу. З декору є перлаж та ажурний ротор. Тут простіша конструкція хронографа з кулачковим приводом. Колонне колесо, як, наприклад, у Seiko, потребує більшої майстерності і точнішого виконання деталей, але, відповідно, він і буде дорожчим. Браслет, на перший погляд, виглядає як триланковий, але насправді це одноланкова конструкція, яка звужується від корпусу до триланкової складної застібки. Браслет має систему швидкої заміни і загалом виглядає класно. Це прям сильна сторона всіх пі ар ікс, що механічних, що кварцових. Водозахист сто метрів. Якщо вам подобається загальний дизайн пі ар ікс, за свою ціну це чудовий варіант механічного хронографа. Ідемо далі, і тепер маємо для вас дайверський дизайн хронографа в Doxa Sub двісті Seagraph два. Doxa є вірною своїй дайверській спадщині фактично з кінця шістдесятих років, коли вперше представили культовий годинник Doxa Sub триста. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Doxa випустила модель на честь стотридцятиріччя бренду. Нове видання історичної моделі одинадцять вісімсот чотири, яка має назву Doxa Sub двісті. Завдяки значно простішому дизайну корпусу та циферблата, ніж у Sub триста, цей годинник є популярним як серед дайверів-ентузіастів, так і серед тих, хто шукає зручний щоденний годинник. І насправді цей варіант зайшов настільки, що потрапив в шорт-ліст Гран-прі де Женев у дві тисячі дев'ятнадцятому році в категорії «Виклик». Згодом з'явився механічний хронограф Sub двісті Seagraph, доволі габаритний і досить брутальний. Але зважаючи на розмір, він зайшов не всім. І ось перед нами рішення цього питання. Однозначно більш компактний Seagraph два у меншому корпусі діаметром сорок два міліметри, розміром від вушка до вушка сорок шість і товщиною п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Поки що це найтовший механічний хронограф, але не забувайте, що це все ж таки дайвер, який апріорі є більш габаритним годинником. Незважаючи на зменшення розміру, він пропонує ту ж функціональність та характеристики. Заводна головка та задня кришка з гравірованим лого Doxa загвинчуються, куполоподібне сапфірове скло та водозахист двісті метрів. Заводна головка та кнопки частково інтегровані в корпус для додаткового захисту. Безель має чорну керамічну вставку. Циферблат чорного кольору створено з ефектом сонячні промені. На ньому розташовані великі дайверські мітки та стрілки з люмом, включаючи люмінесцентні стрілки лічильників хронографа.
Дати нема. І для мене це плюс. Оці дати на чотири тридцять Seiko та Tissot, як на мене, трохи зайві. Всередині встановлено механічний калібр Sellita S W п'ятсот десять із запасом ходу п'ятдесят шість годин та частотою двадцять вісім вісімсот напівколивань на годину. S W п'ятсот десять пропонує трикомпактне розташування хронографа: тридцятихвилинний лічильник на третій годині, дванадцятигодинний на шостій та малий секундний лічильник на дев'ятій. Браслет тут характерний для Doxa. Класно вінтажний, з рисовими намистинами та складною застібкою з подовжувачем для дайвінгу та звичною вже рибкою. Як на мене, цей хронограф чудово закриває саме дайверську стилістику і пропонує доволі характерний дизайн та непогані технічні характеристики за притомний прайс. Ну і переходимо до останнього кандидата з розділу механіки – Hamilton American Classic Intra-Matic. Тут знову маємо вінтажну стилістику, але абсолютно не схожу на Seiko чи Longines. Хронографи були важливою частиною історії Hamilton, особливо в шістдесятих і сімдесятих роках. Деякі з найбільш відомих моделей були оснащені культовим калібром одинадцять, який з'явився в результаті перегонів механічних хронографів, які я згадувала раніше. Але наш сьогоднішній Hamilton Intra-Matic створений на базі історичного хронографа Хронограф A, який з'явився ще до цього. Hamilton випустив його в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Сучасна версія, яка і з'являється в нашому випуску, виконана в принципі у доволі компактному корпусі з полірованої сталі діаметром сорок міліметрів і товщиною чотирнадцять сорок п'ять. Циферблат молочно-білого кольору з чорними лічильниками обрамлений контрастним внутрішнім фланцем з тахіметричною шкалою. Накладні індекси мають люмінесцентне покриття. Дата розміщена на позначці шести годин, що є посиланням на старіші версії хронографів Hamilton Panda калібр одинадцять. Тут вона мені якось не муляє око, здається, доволі непогано інтегрована в циферблат. Всередині корпусу встановлено механічний калібр H тридцять один на базі Valjoux сімдесят п'ять п'ятдесят три. В принципі, він має бути аналогічним калібру Tissot, бо обидва бренди, як ви знаєте, належать концерну Swatch Group. Тож тут аналогічна частота напівколивань чотири герци та шістдесят годин запасу ходу. Є центральна секундна стрілка хронографа, мала секундна стрілка на позначці дев'ять та тридцятихвилинний лічильник на позначці трьох годин. Водозахисту сто метрів. В цій моделі, окрім дуже привабливого циферблата, класно працює браслет з міланського плетіння зі складною застібкою. Він чудово доповнює годинник та додає йому ще більше ретро-шарму. Спитаєте, який з механічних хронографів мій улюблений? Питання складне і без відповіді, тому що так як їх всього п'ять штук, кожен обраний з любов'ю. Пишіть ви в коментарях, який ваш фаворит, і давайте переходити до кварцу. Трошки або суттєво знизимо цінову планку, але при цьому подивимось на менш гарні варіанти. Почну з доволі екзотичного варіанта від Seiko. Prospex Speedtimer Panda Хронограф.
Ця лімітка випущена тиражем чотири тисячі штук, що присвячена чемпіонату світу з легкої атлетики, де Seiko з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року є офіційним хронометристом. Модель присвячена спортивній спадщині Seiko та, власне, самому чемпіонату. Циферблат має текстуру, що нагадує поверхню бігової доріжки, а стрілки, а також зовнішнє кільце кожного допоміжного циферблата пофарбовані в золотий колір, щоб нагадати медалі за перше місце. Окрім доволі незвичного зовнішнього вигляду з чотирма кнопками, тут встановлено доволі цікавий механізм. Це новий калібр на сонячній батареї вісім А п'ятдесят, який вимірює час з кроком в одну соту секунди. Тут є лічильник однієї сотої секунди хронографа на другій годині, лічильник секунд на дванадцятій годині та регістр однієї десятої секунди на десяти годинах. Допоміжний циферблат часу доби з годинами та хвилинами розмістили на шостій годині, щоб чітко відрізняти час доби від функцій хронографа. Коли ви використовуєте функцію секундоміра, додатковий циферблат часу дня стає шістдесятихвилинним лічильником, а годинникова стрілка залишається прихованою під хвилинною стрілкою. Запас ходу цього сонячного калібру складає шість місяців. Годинник виконано в сталевому корпусі з чорним пі ві ді покриттям, діаметр сорок два міліметри, розмір від вушка до вушка сорок вісім і три, товщина дванадцять і дев'ять, вже значно менше, ніж механіки. Водозахист сто метрів. Знаю, що є класні варіанти Speedtimer в двох розмірах, але вони і так часті гості наших добірок, тож захотілося чогось незвичного і не такого очевидного. Наступний варіант буде від японського бренда Citizen. Доволі успішна нещодавно колекція Citizen Zenshin. На відміну від всіх попередніх моделей, цей хронограф виконано з титанового сплаву Super Titanium. Це запатентований сплав Citizen, який на сорок відсотків легший і в п'ять разів твердіший за нержавіючу сталь. Він також має покриття Duratec, яке, власне, і забезпечує підвищення твердості. Як і в Tissot пі ар ікс, тут кутастий корпус у стилі сімдесятих, круглий рант, інтегрований браслет і текстурований циферблат. Корпус має діаметр сорок два з половиною міліметри та товщину одинадцять і п'ять. Циферблат синього кольору з текстурою, яка трошки нагадує подряпини. На циферблаті розташовані допоміжні циферблати на третій, шостій і дев'ятій годині, чорне кільце тахіметра на периферії. Також є віконце дати, розташовано на чотири тридцять. Контрастність стрілок і годинникових позначок дуже висока, загальна розбірливість на моделях теж дуже гарна. І мітки і стрілки мають досить яскраве люмінесцентне покриття. Всередині теж калібр на сонячній батарейці Citizen EcoDrive бі шістсот двадцять із запасом ходу до дев'яти місяців. Калібр забезпечує функції часу, дати і шістдесятихвилинний хронограф. Водозахист моделі складає сто метрів. Дизайн браслета Zenshin нагадує браслети Tissot пі ар ікс. Основна відмінність полягає в тому, що цей виготовлений з титану та має дещо інший відтінок. Ланки мають поєднання матових та полірованих деталей, що надає їм візуального блиску. Що стосується якості, то браслет непоганий. Так, незвично легкий, але не забуваємо, що це титан. Застібка не топова, але і ціна в годинника така, що цей момент можна пробачити. Загалом годинник непогано сідає на зап'ястя. Він надзвичайно легкий і зручний завдяки акуратним пропорціям.
Наступний варіант я запропоную від Tissot, але тепер не P R X, а кварцовий хронограф Seastar тисяча. Назва Seastar з'явилась вперше в Tissot в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, але не для годинника для дайвінгу чи хронографу. Це стосувалось задньої кришки корпусу, в якій використовувалась нова технологія для відштовхування вологи та пилу. Вірний своїй назві, Seastar тисяча пропонує триста метрів водозахисту. У футах це якраз тисяча. Високий водозахист забезпечують в тому числі заводна головка, задня кришка та кнопки хронографа, що закручуються. Такий хід в тому числі гарантує, що ви випадково не натиснете на кнопки хронографа і не заллєте водичкою корпус всередині. Задня кришка тут, до речі, має гравіювання з логотипом бренду у вигляді морського коника. Будучи дайвером, хоч і не сертифікованим, Seastar тисяча доволі масивний годинник діаметром сорок п'ять і п'ять, розміром від вушка до вушка п'ятдесят один і товщиною дванадцять і вісім міліметрів. Але широка алюмінієва вставка та похилий безель із зубчиками візуально трохи зменшують площу циферблата. Проте в будь-якому випадку це точно не малий годинник. Градієнтний циферблат з широкими люмінесцентними стрілками та великими мітками, звісно, читабельний, як і має бути дайвер. Всередині встановлено кварцевий механізм E T A G десять. Він має секундну стрілку на шостій годині, тридцятихвилинний регістр на десятій та шкалу однієї десятої секунд на другій позиції. Усі вони заглиблені, зрозумілі та чіткі. Знову дата на чотири тридцять, але що робить? Щоб не красти люмінесцентну мітку на дайверському годиннику, дату доводиться розміщати ось так. Браслет до пари корпусу. Досить масивний, з матовими бічними ланками та полірованими центральними. Загалом годинник виглядає готовим для будь-яких пригод, тож тут і не варто шукати особливо вишукані деталі. Наступний варіант повертає нас знову ж таки до трендового дизайну з кутастими гранями та інтегрованими в корпус браслетами. І тут майже професійно виступає Maurice Lacroix зі своєю колекцією Aikon. Хоча колекція Maurice Lacroix Aikon базується на моделі Calypso дев'яностих років, поточний Aikon аж ніяк не є ретро-перевиданням, тому що все було перероблено для двадцять першого століття. Але шість пар піднятих насічок круглого безеля з поліруванням збереглись. Годинник виконано в сталевому корпусі діаметром сорок чотири міліметри і товщиною десять. Немаленькі габарити з точки зору діаметра, але товщина в принципі притомна, тому його можна навіть назвати доволі елегантним. Загалом він доволі практичний, зі стометровим водозахистом, заводною головкою, що закручується, та сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям. Лічильник однієї десятої секунди розташований на дванадцятій годині. тридцятихвилинний лічильник на дев'ятій годині ідеально підходить для відліку часу повсякденних завдань. Раптом ви хочете зафіксувати час приготування їжі, фізичні вправи чи час стоянки на паркінгу. Секундна стрілка знаходиться на шостій годині. Також на цьому додатковому циферблаті є ускладнення дати, яке забезпечує трохи більш симетричний баланс, ніж заміна годинникової мітки на третій годині. Тонке брошування у вигляді сонячних променів сріблястого циферблата динамічно рухається на світлі і чудово поєднується із синіми додатковими циферблатами та хвилинною шкалою на периферії циферблата. Люм тут є, але не дуже щільний.
Мінімальні лінії на стрілках та маленькі крапки по краях годинних міток. Тим не менш, цього достатньо для орієнтації в темряві. П'ятиланковий браслет хронографа Aikon плавно повторює контури вушок, звужуючись як по ширині, так і по товщині, перш ніж з'єднатися із застібкою метеликом. Він має систему швидкої заміни, тож у вас є опція додати сюди, наприклад, ремінець зі шкіри чи каучуку. Maurice Lacroix не уточнює, який саме тут кварцевий калібр, але дев'яносто дев'ять відсотків, що це Ronda тридцять п'ять сорок. Це стандартний кварцевий хронограф з лічильником однієї десятої секунди. Маю сумніви, що будете щось рахувати до десятої долі секунди, але приємно знати, що така опція є. Aikon – це не найбюджетніша опція кварцевого хронографа, але виконаний він на високому рівні, тому я вважаю гідним варіантом, якщо ви готові витратити трошки більше.
Ну і останній варіант на сьогодні також буде від Seiko. Це модель Seiko з базової колекції Conceptual Series Dress, але виглядає вона прям дуже гідно.
Серед кварцу це, до речі, перший хронограф, виконаний у вінтажному стилі. Годинник виглядає дуже збалансованим та продуманим завдяки компактному сталевому корпусу діаметром тридцять дев'ять з половиною міліметрів та товщиною дванадцять і шість. Опукле скло Hardlex підсилює вінтажну естетику та додає візуальної глибини насиченому зеленому циферблату. Але є тут місце яскравим акцентам, наприклад, міткам та стрілкам кольору рожевого золота з вставкою Lume Lume Bright. До речі, цікава штука. На відміну від більшості швейцарців, Seiko в багатьох хронографах додає двадцятичотирьохгодинний індикатор, і наша сьогоднішня модель не виключення. Його розташовано на третій годині, тоді як шістдесятихвилинний хронограф розмістили на дев'ятій годині, а одну п'яту секунди на шостій. Дата тут є і знову між четвертою та п'ятою годинами. Ну що ж, переживемо її тут. Рант з тахіметричною шкалою дає моделі трошки спортивного характеру. Хронограф працює на кварцевому калібрі Seiko вісім Т шістдесят три, який має точність плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Водозахист моделі п'ятдесят метрів. Браслет п'ятирядний із закругленими ланками. Широкі мають матове покриття, вузенькі – поліровані. Застібка розкладна з кнопками. Простенька, але загалом надійна. Взагалі, неочікувано класна модель. Зазвичай від Conceptual Series не очікуєш багато, бо є Prospex, Presage, Seiko п'ять, Astron, King Seiko. Проте останнім часом сюди додали дійсно гідні моделі, серед яких і наша сьогоднішня. Якщо золотисті акценти для вас це занадто, є більш спокійні варіанти з чорним та синім циферблатом.
Ну що ж, на цьому сьогодні все. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось цікаве в обох категоріях – і в механіці, і в кварці. І, звісно, я традиційно попрошу вас додати варіанти, яких вам не вистачило у випуску. Пишіть в коментарях, а я пішла готувати новенький випуск. Па-па!